Привіт-привіт, друзі! Це Кременець, і у нас сьогодні дійсно спортивний день, тому що на центральному стадіоні відбуваються змагання із регбі, чемпіонат України. А ось тут, у розважальному центрі «Панорама», Кубок Пушкарів, ветерани і діти. Запрошую вас принагідно сюди, на панораму. Тут о 16-й годині буде урочисте відкриття, і тут є родзинка, вірніше навіть кілька родзинок. Одну зараз я вам покажу, а інша – це духовий оркестр 44-ї бригади з Тернополя, то почуєте їхню гру о 16-й. А зараз я поки що вас познайомлю з цими чудовими дівчатами. Дівчата, привіт-привіт! Хочу познайомити кременчан і з вами, і з вашою творчістю, тому що Світлана анонсувала, що у нас тут буде виставка борщівської вишиванки. А розкажіть, будь ласка, що ви за колектив, чи якась громадська організація, хто мені розкаже?
Дівчата перш майстрині. Ми громадська організація «Школа борщівської народної сорочки». Ми відтворюємо, популяризуємо давню, автентичну, забуту раніше, а тепер відроджуємо борщівську вишивку, нашу регіональну.
Ви вмієте самі вишивати? Чи у вас є майстрині, які цим займаються?
Ні, у нас об'єдналися майстрині, які, бо техніки борщівської вишивки були забуті, а в 2013 році якби мистецтвознавці Олексій і Людмила Покусінські отримали доступ до борщівських сорочок Борщівського краєзнавчого музею, розшифрували і видали книжку «Борщівська народна сорочка». І ще завдяки цій сорочці ми почали опановувати, відроджувати, але об'єдналися в основному майстрині.
А можна показати такі роботи? Купити не можна у вас їх, ні? Це у вас просто виставка.
Це виставка, так.
Ага, я з вашого дозволу.
От покажіть, будь ласка, свої роботи.
Дівчата, а що ці орнаменти на вас символізують?
Ну, власне кажучи, не можна сказати, що власне ці щось символізують.
Перший стіл Іван Халупа, Андрій Лозовський.
Це один із видів борщівської сорочки. Такі сорочки називаються мальовані сорочки. Малюнки авторські. Мій малюнок авторський і Галини малюнок авторський.
Другий стіл боротьба за вихід до фіналу Костянтин Грипа, Андрій Летман.
А тут представлені наші сорочки, виконані в техніках Борщівщини і за взірцями старовинних борщівських сорочок.
По завершенню цієї боротьби визначається до 15 років Андрія Романова Конкурсу.
Різні техніки, верхоплут, колодки, навирування.
І прикраси, так?
Перший стіл Віктор Сторож, Василь Трач.
Так.
Готується Котрик Журавський. Третій стіл Дмитро Тіркевич, Андрій Ольховецький. Готується Мельник, Рудник.
Я люблю носити вишиванки з приводу і без приводу, то тут, друзі, я вам хочу сказати, це надзвичайно талановито і просто аж захоплює подих, тому що узори викладені так вміло і так кольори підібрані, ну, словом, ах, просто, <laughs> правда? Дуже красиво.
Дякую.
А банер у вас, тут банер, це має цей герой якийсь стосунок до вас? Ви можете розказати?
Прізвище на перший, будь ласка.
Швидше би розказала
Угу.
голова нашої школи, яка є членом партії «Європейська солідарність».
Перший стіл Віталій Котрик, Ілля Журавський, готується Іван Халупа, Віктор Сторож.
Це її однопартієць, який був добровольцем з перших днів війни, залишив дружину і троє діточок. Ось його збірка лежить поетична.
Третій стіл Назар Мельник, Владислав Рудник, готується Заболотний, Коломієць.
І вони популяризують свого однопартійця і його творчість.
Другий стіл Захар Вознюк, Володимир Кришко. Боротьба за вихід у фінал. Перший стіл Іван Халупа, Віктор Сторож, готується Бабич, Лузановський. Півфінальний поєдинок за одну хвилину 40 столом Костянтин Грига, Володимир Гришко. ДЮСШ Абсолютна вагова категорія до 15 років будуть боротися після цього поєдинку за другим столом.
Добрий день, добрий день вам. Ви продаєте, я так розумію, на збір, так?
Третій стіл, боротьба Соломія готується Плюс
А на що збираєте?
Ми збираємо на РЕБ для 105-ї бригади і також для Лук'янчика, в якого виявили хворобу Дюшена, це є син нашого захисника Віктора Світинського.
Круківський. Перший стіл переможець. Перший стіл боротьба вагова Бабич Андрій
Бачу, так охоче розкупляють.
Так, це напекла Карма Кава, кондитерська кав'ярня, яка є в Тернополі.
Бузиловський.
Плюс у нас ще є від різних майстринь з різних регіонів лоти, які ми продаємо, всі кошти будуть направлені на ці два збори.
А ви ці лоти будете чуть пізніше десь, чи продаються?
Ні, вони вже продаються.
Ану покажіть, що тут є, можна тут придбати.
Тут є різні кава, горішки, тут є гердани, силянки.
Перший стіл Журавський Іван Налупа готується.
І ці прикраси можна
Не готується.
Так, звичайно.
купувати, так? Угу.
Третій стіл Максим Плюс, Мирослав Круківський, готується Даніл Парчевик, Владислав Квоченко. За другим столом починає боротьбу вагова категорія для дівчат, абсолютна вагова, це дівчата до 12 років. До столу запрошується Анастасія Лихман, Ангеліна Гришко. Третій стіл Даніл Парчевик, Владислав Квоченко, готується Назарій Ткачук, Захарченко.
Привіт, привіт.
Я вас познайомлю.
Другий стіл Анастасія Лихман, Ангеліна
Давайте познайомимося.
У нас сьогодні вітаю всіх.
Гришко.
У нас буде виступати військовий оркестр 44-ї бригади. А ось це диригент військового оркестру Тарас Когут і військовослужбовець і ветеран Збройних сил України Тарас.
Дівчата, ваша нагороджа за другим столом. Анастасія Лехман, Ангеліна Гришко.
Так що вам запрошую вас до інтерв'ю.
Дуже приємно, дуже приємно.
Так, Кременецьке радіомовлення.
Тарасе, а що ви будете нам сьогодні тут грати?
Півфінальний поєдинок за одну хвилину за першим столом.
Які тут будуть твори?
Доброго дня. Перш за все, ну, звичайно ж, ми будемо вшановувати пам'ять наших загиблих військовослужбовців.
Третій стіл Назарій Ткачук, Захар Нечипорук, готується Ставницький Василь.
От, тому, відповідно, будь-які ритуали в нашій державі ми зараз розпочинаємо з хвилини мовчання і державного гімну України. І після того буде в нас ще одна композиція для учасників і буде композиція також для ветеранів, це будуть люди-титани.
Після одного 85 за першим буде 85 Костянтин Іванченко.
Ви в Кременці на таких урочистостях граєте, мабуть, вперше, бо ви, переважно на таких заходах не дуже приємних граєте.
Після дівчат за другим.
Я знаю, бо
Так, звичайно, звичайно.
сьогодні таке життя, що ви багато...
Так, але в Кременці ми не вперше. В Кременці ми вже були, ми були на заходах міста, ми були на вашій прекрасній горі Бона, тому це вже для нас не вперше, звичайно.
Але сьогодні буде по-особливому, тому що тут зібралися і люди-титани, і ті, які будуть зараз вже цілий день тут
Так, так.
За другим столом після дівчат бореться 75 кілограмів хлопці.
змагаються. Я вам бажаю, аби ви гарно зіграли, а кременчанам, аби насолодилися вашою професійною грою.
Півфінальний поєдинок за першим столом Андрій Бузиловський,
З нетерпінням буду
Дякуємо.
Ілля Журавський.
чекати.
Дякуємо, дякуємо.
І так само, друзі, ви теж, будь ласка, приходьте і будете мати можливість і пограти.
і насолодитися оркестром. Тут можна придбати таку спортивну атрибутику, футболки різні, одяг спортивний.
Другий стіл вага Лариса Короленко, Анастасія Легка.
Я зараз вам трішечки покажу, як відбуваються поєдинки. Я вже не вперше теж супроводжую інформаційно ці дійства, тому що такі турніри у нас періодично відбуваються, і це не випадково, адже Андрій Пушкар
Третій стіл Дмитро Стадницький, Віктор Касецький. Готується Костянтин Великовський, Ігор Мельник. За другим столом Аліса Короленко, Анастасія Легка. За першим столом починає боротьбу вагова 85+ серед дорослих.
почесний громадянин міста Кременця, і він серед тих, хто в тому числі і показав світові Кременець.
До слова запрошується Микола Гузенко, Антон Малиш, готується Клим'юк, Гузіновський. Третій стіл Дмитро Стадницький, Віктор Касецький. Півфінальний поєдинок за другим столом за одну хвилину Ангеліна Гришко, Аліса Короленко. Третій стіл Костянтин Великовський, Ігор Мельник, готується Мельниченко Вікторович.
Світланко, розказати нам, будь ласка, чи очікування справдилися?
Перший стіл Микола Гузенко, Антон Малиш.
Багато команд, багато, вірніше, учасників.
Багато, так, більше 10 областей, відповідно, більше 10 команд з усіх областей майже, і дуже багато людей, понад 150 чоловік. Ми, можливо, трошки не встигнемо в той час, який планували провести турнір, але готові, столів багато, 5 столів ми вчора привезли професійних для армреслінгу.
Третій стіл Тимур Мельниченко, Дмитро Гринкевич, готується Назарій Мельник, Денис Коломієць.
Я думаю, що мої очікування справдились, тому що турнір триває, люди підтримали, партнери, спонсори підтримали турнір, і Кременецька міська рада підтримала турнір.
Перший стіл Микола Клим'юк, Андрій Гузіновський. Переможеця другого столу, будь ласка.
Це дуже приємно.
Другий стіл пара Гришко, Короленко, хто переміг?
Дякую за Іванівна, ви <laughs> в тому числі депутатів. Все добре, все чудово. І отримую відгуки, що людям подобається те дійство, бо сьогодні ви бачили, у нас і благодійна ярмарка є, і спортивні товари, благодійна випічка, вишиванки,
Другий стіл починає боротьбу вагова категорія 18 до 70 кілограмів.
І я знаю, що буквально півгодини тому завершили майстер-класи проводити наші представники Центру дитячої творчості.
традиції. Так.
Теж директорка повідомила, що дуже охоче діти займалися.
Другий стіл Роман Леончик, Ростислав Малиш, готується Трубін, Світюк.
Так, я дуже рада, що педагоги прийшли, бо треба просто робити те, що ми робимо тут.
Третій стіл Назарій Мельник, Денис Коломієць. Готується Ольховецький, Рудник.
А крім усього іншого, тут прекрасний такий інфопривід для тих людей, що хтось вміє робити. Ось для майстрів, для рукоділля різного. Ви можете сюди приходити, показувати свій товар, знімати його, презентувати в Facebook, в Instagram.
І розповідати те, що ви робите, бо тут дуже гарна територія для цього. Тому хто ще з Кременця тут не побував, приходьте, ми працюємо.
Орієнтовно до якої години в нас сьогодні тут буде те все дійство?
До 19-ї будемо.
До 19-ї це як мінімум, я так розумію.
Так, до 19-ї плануємо завершити.
Ясно. А в нас буде зараз ще одне включення вже урочистих моментів, а зараз наразі я покажу нашим друзям, як воно все це відбувається, тому що багато людей знають, як це все, ця боротьба, а є такі, що, може, й не уявляють, що це за арт-спорт.
Третій стіл Андрій Леськів, Владислав Трубін, готується Заболотний Плюс.
А що там відбулося, бо я не зрозуміла, не дуже сильно.
Перший стіл Ілля Журавський, Микола Бабич, готується Леськів Питель. Другий стіл Володимир Трубін, Максим Смітюх, готується Сторожук Мазур.
Ну, йдіть.
Перший стіл Андрій Леськів, Сергій Питель, готується Гузенко Гузіновський. Другий стіл Володимир Трубін, Максим Смітюх. Третій стіл Петро Заболотний, Максим Плюс, готується Бабчаник Нечипорук. Другий стіл Володимир Трубін, Максим Смітюх. Питель за першим столом переміг. Перший стіл Микола Гузенко, Андрій Гузіновський. Другий стіл Андрій Сторожук, Ярослав Мазур. До першого готується Бабич Питель, до другого готується Тимощук, Бондарчук.
Перший стіл Гузенко, Гузиновський. Третій стіл Даніл Бабчаник, Захар Нечипорук. Готується Стадницький, Мельник. Перший стіл Микола Бабич, Сергій Питель. Готується Малиш, Клим'юк. Перший стіл Антон Малиш, Микола Клим'юк, готується Журавський, Леськів. Третій стіл Дмитро Стадницький, Ігор Мельник, готується Круківський, Хількевич. Перший стіл Антон Малиш, Микола Клим'юк. Переможець другого столу, будь ласка. Другий стіл Сторожук, Мазур, переможець, будь ласка. Третій стіл Владислав Круківський, Дмитро Хількевич. Другий стіл Олексій Тимошук, Ігор Бондарчук. Перший стіл Ілля Журавський, Андрій Леськів. Готується до першого Гузенко, Питель, до другого готується Тесля, Бачун, до третього готується Мельниченко, Мельник. Другий стіл Сергій Тесля, Денис Бачун, готується Лутай, Коломієць. Третій стіл Тимур Мельниченко, Назарій Мельник, готується Ольховецький, Заболотний. Перший стіл Жураківський, Леськів, будь ласка, переможець.
Журавський, sorry, Журавський, так? Так. Перший стіл Микола Гузенко, Сергій Питель, готується Клим'юк, Журавський. Другий стіл Сергій Тесля, Денис Бачун. Мельник, правильно? Перший стіл Гузенко, Питель. Третій стіл Ольховецький, Заболотний. Третій стіл Андрій Ольховецький, Петро Заболотний. Готується Нечипорук, Стадницький. Перший стіл Гузенко, Питель. Другий стіл Олександр Лутай, Денис Коломієць. Готується Пузіков, Мельниченко. Перший стіл Микола Клим'юк, Ілля Журавський. Готується Андрій Гузіновський, Микола Павлович. Третій стіл Захар Нечипорук, Дмитро Стадницький. Готується Фінкевич, Мельник. Перший стіл Микола Клим'юк, Ілля Журавський. Гузіновський готується. Другий стіл Андрій Пузіков, Тимур Мельниченко. Третій стіл Дмитро Фінкевич, Назарій Мельник. Перший стіл Андрій Гузіновський.